Матвійчик, вставай посерединці. А я отак.
Матвійко, а ну стань там, будь ласка.
Я ж від вас відрізняюсь двох.
Як то називається, Саша? А ну скажи ще раз. Як ви називаєтесь?
Три близняшки.
Три близняшки.
Супер, три близняшки. Тобто чотири.
Чотири близняшки, чотири близняшки.
Четверта.
Близняшка, а ну подивись на тата. Близняшка. <laughs> Що ні?
Матвійчик, давай ти підеш на ручки до мене. Давай на ручки. Ой, я придумала який фільм.
Що ти кажеш?
Відео знімай.
Відео.
На ручки. З самого початку.
Добре.
Я придумала сценарій фільму.
Давай, розказуй.
А можете нас сфоткати?
Може. Ну відпусти, відпусти, бо хлопець нервує. Який сценарій? Слухаємо Сашу.
В лабораторії зловили небезпечну заразу.
Так. Так.
І вона вирвалась.
Так. Хто то?
Заразила Максима, бо він був цим експериментатором, який зловив ту заразу.
Так. Так.
І ця зараза була, типу, ну, зомбі.
Зомбі.
І ми всі по подвір'ю бігаємо.
Так. А зомбі ловить всіх людей. А хто та зараза зомбі? А ну скажи, Саша. Давайте знайдемо серед нас заразу зомбі.
То не зараза.
Так.
Не зараза, не зараза.
Софійка новенька не може бути заразою. Хто зараза зомбі?
Максим. Ну ж ти хлопчик. Не хочу. Матвійчик теж так само хлопчик.
Він маленький хлопчик. Ну, добре, добре, давайте я буду заразою зомбі, добре?
О, добре.
Добре.